Коли серце стискається від тривоги за родину і здається, що біда ось-ось постукає у двері, зупиніться, ви не самі. Існує давній оберіг, здатний створити невидимий купол над вашим житлом. Це молитва до святої Анни, Матері Богородиці. Дозвольте цим словам стати щитом, який відверне будь-яке нещастя від вашого дому просто зараз. О, преславна і блаженна, свята праведна Анно, ти, що своїми чеснотами та святістю заслужила в Бога найвищу ласку, дати життя скарбниці всіх благодатей. Пресвятій Діві Марії, Матері втіленого Слова, до Тебе сьогодні в покорі та надії прибігаємо ми, грішні та смиренні діти Твої. Серцем, переповненим дитячою простотою і довірою, паду до Твоїх стіп. Ти є цим вибраним єством, що пізнало глибину скорботи і висоту Божої милості. Ти знаєш, як болить душа, коли її обіймає смуток, і як радіє серце, коли Господь посилає свою благодать. Почуй нас нині, наша люба ненько, і будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього. Святая і праведна Анно, благословенна Мати Пресвятої Богородиці, ти, що з вірою і терпінням зносила роки безпліддя, не втрачаючи надії на Боже милосердя. Навчи і нас довіряти Божій волі навіть у найважчі хвилини випробувань. Просимо тебе в покорі, свята Анно, візьми під свою могутню опіку наш дім і наші родини. Огорни нас своїм святим покровом і створи невидимий, але непорушний щит, що відверне всяке нещастя, всяку біду, всяке зло. Молитвами своїми, свята Анно, в цьому світі збережи мене, моїх дітей, моїх онуків і всю мою родину, щоб Господь Бог і Пресвята Трійця були нам оберегом від зла видимого і невидимого, від ворожих нападів, від наклепів лукавих людей, від злого ока і недоброго слова. Захисти нас від вогню, від повені, від раптової хвороби та від усякого нещасного випадку. Не покинь мене, почуй мою молитву і захисти мене від рани, від виразки, від смертельної небезпеки. Довіряю тобі життя своє, як довіряю душу. Свята Анно, покровителько родинного затишку і миру. Випроси нам у Господа благодать злагоди в родині, любові та поваги між подружжям, послуху та побожності у дітях. Хай у нашому домі завжди панують мир, спокій та Боже благословення. Даруй нам здоров'я тілесне і духовне просвітлення. Допоможи нам вірно і постійно сповняти обов'язки нашого стану.
Визволи нас з усіх небезпек цього життя і прийди до нас з поміччю в годині нашої смерті, щоб ми осягнули спасіння і дісталися до неба, де разом з тобою, найщасливіша мати, і з твоєю пресвятою донькою, Дівою Марією, і з твоїм онуком, Господом нашим Ісусом Христом, могли б вічно славити і вихваляти всемогутнього Бога. Вислухай нас нині, наша люба ненько, свята Анно, і виблагай нам заступництво Твоєї доні, Пресвятої Діви Марії. Хай вашими святими молитвами Господь простить нам гріхи вільні і невільні та благословить нас усім потрібним в житті земному і для здобуття спасіння вічного. А ми не сумніваємося, що будемо вислухані. Амінь. Нехай ця молитва стане невидимим кордоном, через який не переступить жодне зло. Напишіть у коментарях: «Свята Анно, захисти мій дім», щоб закріпити це прохання. І поділіться цим відео з тими, за чию безпеку ви хвилюєтесь найбільше. Нехай береже вас Господь.